Цього літа Україна очікує нарешті літаки від союзників. В першу чергу це, звісно, F-16. Зараз під них вже готується інфраструктура, а з джерел масової інформації ми знаємо, що в тому числі ці винищувачі повинні будуть захистити Харків, моє рідне місто, яке зараз потерпає від російських атак ракетами та кабами. F-16 повинні стати потужним інструментом для нанесення шкоди окупантам, як на лінії зіткнення, так і посилити протиповітряну оборону країни загалом. Ці літаки є, як ми знаємо, наймасовішими серійними універсальними винищувачами четвертого покоління. Та на зараз виготовлено цих машин в світі більше ніж 4600 одиниць. А в різних країнах світу на службі знаходиться на 24 рік більше 2000 машин. І дійсно, F-16 стане потужним інструментом в нашій війні. Однак, як не крути, дива та швидкої перемоги, на жаль, скоріш за все, не принесе. Про F-16, які країни, яку збірку, в якій кількості планують нам передати та загалом про історію винищувача ми поговоримо в одному з наступних відео. Та сьогодні нашими гостями є ще два типи літаків. На початку червня Франція та Аргентина заявили, що готові передати Україні винищувач Mirage 2000 версії 5 та Dassault Super Etendard останньої модифікації. Сьогодні розбираємо ці машини, загалом їх потенціал для України та, звісно, історію створення. Отже, 11 червня видання Infobae публікує новину про можливу відправку Україні 5 бойових літаків SuperEtendard, які виведені з експлуатації ВПС Аргентини через ембарго Великої Британії, яке, забігаючи трохи вперед, діє ще з Фолклендської війни 1982 року. Мова йде про палубний літак від Dassault зі всіма витікаючими наслідками. Він класифікується як або винищувач-бомбардувальник, або як штурмовик. На озброєння ці 5 винищувачів, про які йде мова, до Аргентини поступили в 2019 році. І насправді так і не встали на бойове чергування. Та зараз вони просто знаходяться на зберіганні. А на фоні того, що Аргентину офіційно включили до Рамштайн Груп, така заява виглядає досить логічною від країни-партнера. Менше ніж за тиждень до новини про передачу літаків SuperEtendard видання La Tribune, а саме 6 червня, сповіщає про можливе надання Україні літаків Mirage 2000. Газета сповіщає, що Франція має 26 літаків такого типу. Хоча Париж може передати нам не більше 6 машин, бо бажає зберігти один ескадрон в себе, а це 20 літаків. Однак все ж найбільш вірогідна кількість винищувачів Mirage, які можуть опинитись в Україні, це буде 12 машин. Як же це вийде? Це може бути реалізовано завдяки третім країнам. За ініціативи Франції додаткові машини нам можуть передати Греція, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Про це сповістив Макрон виданню. Хоча навіть 12 міражів та 5 етендарів – це майже ескадра. І так, це не найсучасніші літаки. Однак з цим також варто рахуватись. Тож на що здатні ці машини, як та чим будуть оснащені, розбираємось сьогодні у відео.
Тож, SuperEtendard. Наприкінці 1953 року командування НАТО з огляду на досвід війни в Кореї видало тактико-технічні вимоги на легкий винищувач-бомбардувальник. Його планували розробляти та виробляти силами європейських країн. У вимогах НАТО було зазначено, що літак повинен використовуватись для боротьби з танками, артилерією, нанесенню ударів по аеродромам та складах боєприпасів. До того ж, літак повинен був мати можливість ведення оборонного бою з існуючими та перспективними на той час радянськими винищувачами на малих та середніх висотах. У тому ж 1953 році був оголошений тендер. Передбачало, що фірма, яка здобуде перемогу в конкурсі, отримає величезне для мирного часу замовлення відразу на 1000 літаків. Франція мала прийняти участь в тендері з проєктом Dassault Etendard, точніше його модифікацію Etendard 4. Та в січні 1958 року в тендері переміг проєкт Fiat J91, і так Fiat також виробляв і літаки. Не можна сказати, що Etendard 4 був гіршим, це було скоріш політичне рішення. Та все ж проєкт Etendard не залишився за бортом. Тоді машина справила враження на французький військово-морський флот, а флоту був потрібен ударний літак, здатний виконувати функції висотного перехоплювача. А в пізніх модифікаціях Etendard 4 став саме проєктом Super Etendard. І ось ця модифікація вже серійно випускалась для ВМС Франції, починаючи з того ж 1974 року, коли і був укладений контракт на постачання цих машин до флоту. Перший політ оновлений штурмовик здійснив 28 жовтня 1974 року. Хоча, забігаючи знову ж трохи вперед, SuperEtendard не був одним з наймасовіших проєктів. Було побудовано всього 85 літаків. SuperEtendard розрахований на керування одним пілотом. Довжина літака майже 14,5 метрів, розмах крил 9,5, а висота майже 4. Від свого попередника Етендара 4 машина відрізняється в тому числі тим, що на ньому розмістили новий для того часу радіолокаційний комплекс Егейв. Однак проблема цього комплексу була в тому, що він заточений був саме на виявлення морських цілей. Якщо базовий радар будь-яких літаків є класичною РЛС для винищувача, то Егейв міг виявляти повітряні цілі на дальності всього лише до 30 км, а надводні типу фрегат та інші на дальності вже до 100 км. Більше того, комплекс Егейв був прямо зав'язаний з протикорабельною ракетою Exocet, яка, до речі, також використовується і на літаках Mirage 2000, до яких ми сьогодні також дійдемо. Фактично, ця ракета є основним озброєнням штурмовика Етендард, вона здатна вражати морські цілі на дальності 50-70 км. Долітаючи до зазначеного місця або ж цілі на відстань до 10 км, ракета знижувалась на мінімальну висоту 8 метрів, вмикала РЛС, знаходила ціль та вражала її.
В 1987 році ракета була запущена з іракського літака Dassault Mirage F1 та вразила американський фрегат Старк у Перській затоці. А під час Фолклендської війни екзосети, які були випущені з суперетендарів, затопили британський есмінець Шеффілд та контровоз Атлантик Конвеєр. До цього ми ще дійдемо, бо саме через ці події зараз Аргентина і передає ці літаки ВПС України. Стосовно озброєння машини. Загальне бойове навантаження складало 2100 тонн. Окремо на шести вузлах підвіски машина б несла блоки з некерованими реактивними снарядами, бомби, ракети повітря-земля з дальністю до 12 км, це були АС-30. Однак серед засобів для повітряних цілей були лише ракети малої дальності Matra Magic. Тож розуміємо, що для повітряного бою цей літак можна було використовувати лише на малих дистанціях. Також машина має дві 30-мм автоматичні гармати. Сповіщається, що на літаку могла б також розміщуватись і одна ядерна бомба АН-52 на 15 кілотон. Так, дійсно, було б може і чудово, але розуміємо, що для формату використання машини як допоміжний засіб ППО цей літак у цьому форматі точно не підходить. Як засіб для боротьби проти флоту РФ можливо, але зараз більша частина флоту так званої Росії вийшла з Криму та перебазувалась в Новоросійськ. А якщо літак війде в дію ворожого ППО, то навряд залишиться цілим. Це ж не невидимка. Давайте одразу, SuperEtendard – це класичний представник авіації 60-х років. Літак має безфорсажний двигун АТАР 8К50, який має тягу в 5 тонн. При злітній масі порожнього літака в 6,5 тонн, а при повному навантаженні в 12, про які швидкісні параметри не йшлось. Це ж не винищувач. Максимальна швидкопідйомність машини складала 100 метрів на секунду. Просто для порівняння, в Mirage 2005 швидкопідйомність 285 метрів на секунду. Хоча знову ж їх порівнювати все ж некоректно, це різні за призначенням машини, але це так для загального розуміння. Двигун літака забезпечував машині максимальну швидкість до 1205 км на годину поряд з землею. Це буквально трохи більше швидкості звуку. Нагадаю, вона складає 1192 км на годину і до 1380 на висоті в 11 км. Практична стеля, тобто фактично максимальна висота реального застосування літака, не перевищувала б 14 км. Бойовий радіус машина б мала 650 км. За використання додаткових паливних баків він міг би бути збільшений до 750-800 км. Однак, чи про таку комплектацію для України йде мова? Тепер більш детально щодо тих п'яти літаків, що ймовірно нам планують передати, та їх устаткування, і тут трохи історії.
Для самої Аргентини SuperEtendard були замовлені для єдиного у неї авіаносця Де Майо, побудованого в Англії ще в 1943 році. В 1979 році Франція погодилась передати 14 SuperEtendard та 28 ракет «Екзосет» до них. Однак в 1982 році почалась Фолклендська війна між Великою Британією і Аргентиною за контроль над Фолклендськими островами. Та на момент початку війни Аргентина отримала лише 5 літаків SuperEtendard від Франції та 5 ракет «Екзосет» до них. Ні Аргентина, ні Велика Британія формально не оголошували війни одна одній. З погляду обох воєнні дії виглядали відновленням контролю над своєю законною територією. Почалось це з того, що 2 квітня 1982 року аргентинський десант висадився на острові і змусив капітулювати невеличкий гарнізон британських морських піхотинців. В деталі цього конфлікту вдаватись не будемо, та Британія відреагувала доволі жорстко. І згодом аргентинський гарнізон швидко капітулював. Але саме цей конфлікт послугував введенням подальших санкцій для Аргентини зі сторони Британії. За весь час війни літаки SuperEtendard знищили британський есмінець та контейнеровоз. Також була безрезультатна спроба атакувати транспортне судно «Гермес», після чого протикорабельні ракети в Аргентини скінчились. А з ними і вся славетна історія літака SuperEtendard. В принципі, це все. Крапка. У ВМС Франції літаки цього типу було знято з озброєння, а до 2015 року їх повністю замінили багатоцільовими винищувачами Десаут Рафаль. І саме через це в тому ж 2015 році Франція запропонувала Аргентині викупити 54 літаки SuperEtendard Modernis в них. Але в результаті у 2018 році зійшлися лише на 5 за 12 мільйонів євро. І тут спливають ті наші 5 літаків. Через значні затримки з оплатою вони були передані лише у 2019 році, але проблемою стало використання на цих 5 літаках британських комплектуючих, зокрема піропатронів для катапульти Мартін Бейкер, саме через досі діючі санкції від Великої Британії. У результаті чого літаки так і не були введені в експлуатацію. Тож, вочевидь, саме про ці SuperEtendard Modernis у кількості 5 одиниць і йде мова. Тоді треба зазначити, що модернізовані літаки отримали нову РЛС Анімон, яка отримала дальність виявлення морських цілей аж до 200 км, комплекс РЕП, оновлену систему навігації та оптико-прицільну станцію для використання високоточного озброєння Дамоклес. І це вже дійсно краще, ніж ті параметри, які ми розглядали в класичному SuperEtendard. Однак на фоні всього цього можна задати доволі прагматичне питання. А чи варті ці 5 SuperEtendard, які об'єктивно давно відлітали своє та головна роль яких боротьба з кораблями, Додавання ще одного типу літаків у повітряні сили України з наявною проблемою у кількості льотчиків та техніків, а також логічним бажанням не створювати, вибачайте, зоопарк машин. Особливо на фоні обіцяних літаків Mirage 2005, які все ж таки є багатофункціональними винищувачами, а також ситуацію, коли навіть поставку винищувачів Gripen попросили відкласти саме через концентрацію на літаках F-16. Навіть абсолютно фантастичний варіант, коли SuperEtendard перетворюють у машину четвертого плюс покоління, виглядає не дуже то й ефективним. Тут все ж є над чим задуматись. Та все ж, трохи іншою може бути ситуація з літаками Mirage 2005 версії МК2. Розмови про можливість посилення повітряних сил України французькими винищувачами Mirage 2000 насправді тривала доволі довго. Перші офіційні заяви ми почули ще понад рік тому. Та от на початку літа 6 червня президент Франції Макрон офіційно повідомив про передачу Україні літаків Mirage 2005 до кінця 2024 року. Більше того, постачання винищувачів, вочевидь, буде відбуватись паралельно з F-16. І на фоні цього необхідно розуміти, які задачі Mirage 2005 може виконувати ефективно, а які ні. Загалом мова йде про легкий однодвигунний винищувач, який у версії Mirage 2005 отримав можливість бити по наземним цілям керованим озброєнням, тобто став повноцінним представником четвертого плюс покоління. Літак спроєктований за схемою качки. Експерти інколи вказують на те, що ця конфігурація не ідеальна з точки зору маневреності, особливо на малій висоті, та потребує більшої дистанції для зльоту та посадки, але має свої переваги. Наприклад, високошвидкісні характеристики польоту, простоту конструкції та навіть низьку радіолокаційну сигнатуру порівняно з класичним розташуванням крил інших винищувачів. Літак має розмах крил 9 метрів та вагу пустого літака трохи більше 7 з четвертю тони. Нормальна злітна вага 9,5 тонн. Двигун Шекма П-20 з тягою 98 кН, це близько 10 тонн на форсажі, та 64 кН без форсажа, це близько 7 тонн, може піднімати винищувач у повітря зі швидкістю 285 метрів на секунду. У попередньому блоці ми порівнювали цей параметр з суперетендаром, однак просто для розуміння, в сучасного винищувача F-35 швидкоподйомність 240 метрів на секунду. Хоча там повна навантаженість F-35 взагалі становить 22-26 тонн в різних модифікаціях, та знову ж це просто для загального розуміння. Максимальна швидкість міража складає 2340 км на годину, запас ходу 1500 км, а максимальна висота 17 км. Коли ми розібрались загально з ТТХ літака, давайте подивимось, що саме нам дістанеться, з якими параметрами машина. А для цього знову ж давайте зазирнемо в історію створення літака.
Тож, ініціатива створення цієї машини, відома як Future Avion de Combat, винищувач майбутнього, була започаткована на початку 1970-х років за ініціативи ВПС Франції. Це призвело до створення одного з наймобільніших і, можливо, найкрасивіших винищувачів у світі Mirage 2000. В 1975 році Dassault Aviation запропонував ВПС двомоторний Dassault Mirage, але реактивний літак виявився непомірно дорогим і проєкт був відкладений. Dassault не зупинявся і того ж року запропонував одномоторний варіант літака. Тож цей проєкт вже зацікавив французький уряд. 18 грудня 1975 року був отриманий дозвіл на подальшу розробку проєкту. А вже на авіашоу у Франбору влітку 1978 року літак продемонстрував свою маневреність, розвернувшись на швидкості 204 км на годину. Тоді Mirage 2000 був однією з головних подій на тому авіашоу, тож машина швидко стала прямим конкурентом F-16. Перше бойове застосування нових літаків відбулось під час війни у Перській затоці. Не дивлячись на подальші модернізації машини, перші Міражі 2000 приймали участь в багатьох війнах. Активно застосовувались під час війни у Боснії та Косово, також у 2011 році під час операції в Лівії і навіть у 2018 році в Сирії. Однак давайте повернемось трохи назад та прослідкуємо подальший розвиток міражей. 11 жовтня 1980 року в небо піднявся двомісний Mirage 2000B. Він був побудований лише в чотирьох прототипах і використовувався більше як літак-тренажер. Наступний Mirage 2000N був розроблений спеціально для можливого нанесення ядерного удару завдяки ядерній ракеті Ares Solo. Ця машина була вперше випробувана 3 лютого 1983 року. З 1987 року модифікація Mirage 2000C почала оснащуватись імпульсним радаром Thales, який вперше надійшов на озброєння. Загалом міражі модифікації C отримали здатність, так би мовити, бачити вниз, а також здатність цілитись згори вниз була покращена. На початку 90-х років компанія Dassault Aviation показала новий прототип, який увібрав в себе досягнення всіх попередніх версій. Так світ побачив прототип Міража 2005, який свій перший політ здійснив 24 жовтня 1990 року. Mirage 2005 оснащений радаром RDI-2 виробництва компанії Thales. По суті, це доплерівський радар дальнього радіусу дії останнього покоління. Найцікавіше те, що він здатний автоматично перемикатись в режим виявлення, відстеження та керування вогнем. В модифікаціях Міража 2005 МК2 кабіна пройшла цифровізацію зі встановленням багатофункціональних дисплеїв. А використання технології Glass Cockpit, скляна кабіна, яка є більш удосконаленою у порівнянні з попередніми версіями, допомагає пілоту в управлінні під час бою. Це все дійсно добре, але все ж яке реально бойове призначення машини в умовах нашої війни?
З точки зору можливостей та задач, які винищувач може виконувати, скоріш за все для ураження літаків ворога машина зараз буде навряд чи дуже сильно ефективною. Причина полягає в тому, що під цей літак не інтегрована АІМ-120 «Амрам», яка у версії C8 може знищувати цілі на дальності до 160 км. Mirage 2005 має на озброєнні ракети повітря-повітря «Міка» із дальністю до 80 км. І це означає, що машині, скоріш за все, потрібно буде підлітати у зону ураження ППО супротивника. Не думаю, що хтось буде так сильно ризикувати. Але для французьких літаків є ще багато інших задач. Міраж може завдавати удари далекобійним озброєнням, в першу чергу крилатими ракетами Storm Shadow або Scalp. Вони є на озброєнні нашої держави. Та на зараз їх носіями в Україні є винищувачі Су-24, які переробили для їх запуску. А якщо так станеться, що Німеччина все ж вирішить надати нам свої далекобійні ракети Таурус, це вимагало б від низки Су-24М потужного переобладнання, щоб інтегрувати німецькі ракети. Однак з Міражем цієї проблеми не буде. І ось тут ми бачимо вже більш реалістичне застосування цих машин. Бавовни в тилу ворога, по складам боєприпасів, аеродромам тощо. До того ж, Міраж може використовувати вже нам знайому ракету «Екзосе» для ураження кораблів, а в нових версіях ця ракета отримала можливість вражати не тільки морські цілі, але й наземні, в тому числі берегові радіолокаційні об'єкти. Також машина може використовувати протирадіолокаційні ракети «Армат» з дальністю польоту до 120 км. Є також змога застосування високоточних бомб із напівактивним лазерним наведенням, мова йде про далекобійні бомби «Хаммер». До того ж, немає жодних обмежень щодо можливості інтеграції на літаках вже відомих крилатих бомб JDAM. Звісно, Міраж має змогу нести звичайні бомби, не керовані реактивні снаряди, хоча наскільки вони необхідні зараз, це вже питання. На випадок ближнього бою Міраж має дві 30-мм автоматичні гармати з боєзапасом 125 пострілів на ствол. Та ця зброя може бути корисною саме для збиття знову ж крилатих ракет або ж шахедів. Загалом мова йде майже про 6,5 тонн зброї на 9 вузлах підвіски. Резюмуючи, французькі винищувачі Mirage 2005 МК2 можуть стати дуже вагомим посиленням можливостей повітряних сил України загалом. Про необхідність поповнення арсенала літаками для ВПС України годі й говорити. Всі ми знаємо, що саме російська авіація завдає найбільшої шкоди не тільки Збройним силам України на передовій, але й мирному населенню. Тому нам дуже необхідні літаки. Ми вже давно чуємо і читаємо, що ось-ось в нашому небі з'являться F-16, і ми готуємо зараз інфраструктуру для їх появи, та все ж їх поки що нема, та ми на них чекаємо. Зараз в умовах жорстких боїв з окупантами кожен високоточний снаряд, кожна бойова машина, система ППО, крилата ракета або ж бойовий літак нам вкрай необхідні. Найголовніше зараз відігнати ворожу авіацію від наших кордонів. Тож все ж сподіваюся, що ми побачимо в небі України як літаки F-16, так і Міражі 2000 вже в скорому часі.
А на зараз, друзі, по темі відео це поки що все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками каналу. А якщо вам відео дуже сподобалось, ставайте спонсорами каналу як на Ютубі, так і можна стати на платформі BuyMe a Coffee. А з вами, друзі, був канал Історія зброї. До наступних випусків. Тут буде цікаво.